Мене звати Зубчук Оксана, і я партнер адвокатського об'єднання LegalArt. Своєю освітою я завдячую кафедрі міжнародного права Інституту міжнародних відносин Національного авіаційного університету. І, правда кажучи, освіти було б, як і для будь-якої іншої професії, замало, тому з другого курсу я проходила стажування, навчання або працювала у великих чи маленьких юридичних фірмах. Наразі я займаюся юридичною допомогою та супроводом як бізнесу, так і фізичних осіб. Надаю правову допомогу в різних сферах права. Особливо зараз займаюся питаннями відшкодування збитків, завданих Російською Федерацією на території України. Моя особливість як адвоката полягає в тому, що я не обманюю своїх клієнтів, я не обіцяю їм чогось захмарного, а чесно розповідаю, які перспективи їхньої справи або які шляхи вирішення ситуації можуть бути. Тому, будь ласка, якщо вам необхідна правова допомога, звертайтесь до нас, пишіть приватні повідомлення чи телефонуйте за номером, який вказаний у шапці профілю.